Переклад та озвучка Army BTS UA. На прем'єрі фільму «Аварійне становище».
그러니까 요새 일주일에 3번 정도 테니스 치고 집에서 간간히 피아노도 치고 하루 10분씩 치는데 되게 못 칩니다.
Свіжі новини від Джина. Зазвичай я граю в теніс 3 рази на тиждень. Також іноді граю на піаніно, граю на ньому по 10 хвилин на день, але в мене погано виходить. Прибув у кімнату очікування. Аварійне становище. Файтін. Зйомка для підтримання фільму. Намгіль Хьон, файтін. Велике дякую. Я так пітнію. Перше відвідування прем'єри фільму за 6 років.
땀이 줄줄 나는데? 아, 원래 사실 이렇게 거의 안 타는데
Зазвичай такого не відбувається, але тут так багато людей, здається, живіт починає боліти.
사람이 많아서
Одного разу я їв з Намгіль Хьоном, і він попросив мене прийти.
체한 것 같기도 하고. 사실 그 남길이 형하고 밖에서 한번 같이 식사를 했는데 와줄래?
Він такий: хочеш піти? І я прийшов. Ось уся історія моєї появи тут.
해가지고 아니 원래 하셔가지고 오게 됐습니다.
Як домосід прийшов на прем'єру. Намгіль нарешті теж прийшов.
비하인드입니다.
Ти, як завжди, виглядаєш круто. Твої очі здаються м'якішими.
볼 때마다 멋있네요.
Що ти таке говориш?
근데 눈빛이 한층 부드러워진 것 같아요.
Це правда, вони були дуже гострими, я боявся порізатися.
아, 네, 그때 날카로워서 베이는 줄 알았거든요.
Я так нервую, що почав пітніти.
너무 부담스러워서 지금 식은땀 나.
Не варто. Тут так багато людей. Visual із BTS. Давайте зробимо селфі. Visual із BTS. Всесвітній красунчик. Після фотосесії Джин іде, тримаючи Намгіля за руку. Доброго дня! Зустріч з найрізноманітнішими людьми. І просто насолодження від прем'єри. Я так пітнію, мені незвично перебувати в таких ситуаціях.
제가 이런 자리가 낯설어서 땀이 나네요. 사람이 되게 많네요.
Тут стільки людей. Побачимося пізніше. Проводжає Намгіля, щоб зайнятися іншими справами. Вгамуємо спрагу. Тепер, коли натовп схлинув, моє тіло перестало пітніти.
사람들이 좀 여기서 사라지니까 몸이 되게 뽀송뽀송해졌어요.
Я був увесь мокрим.
아까 되게 축축했는데
Бадьорість Джина та кількість людей протилежно пропорційні.
땀이 다 사라진 것 같아요.
Зараз уже все висохло.
아까 저기 이제 출연진 분들이 저 안에서 이제 대기 중이셨는데 다들 너무 반갑게 대해주셔가지고 너무 감사했습니다.
Актори чекали там всередині, тож він познайомився з іншими акторами завдяки Намгілю. Вони були доброзичливі, і я був щиро вдячний за це.
되게 이 연예인 봐서 신기했어요. 정말 TV에서 볼 수 있는 분들이니까
Було так чудово побачити іменитих зірок, суперзірка, що була сама вражена, коли побачила інших знаменитостей.
정말 연예인 본 것 같아가지고 너무 신기했어요.
Просто ці люди, яких ви бачили по телевізору,
한 번이라도 사람을 보면 이제 그 다음 만났을 때 괜찮은데
було б цікаво зустріти відомих людей.
처음 볼 때가 와 너무 힘든 것 같아요.
Якби я зустрівся з кимось хоча б раз, був би не проти зустрітися знову.
나만 그런가? 원래 다 그렇죠.
Але це так складно. Чи це тільки в мене так? Усіх з цим проблеми, так само як у мене. Чи не так? А як ви фотографуєтесь на прем'єрах? Тепер, коли він відчуває себе спокійніше, виникає інша проблема. Я не буду так робити. Хто взагалі це робить? Це ж непопулярно. Ображається на непопулярне. Так? Двома руками поза, яку я буду сьогодні робити. Починається репетиція прем'єрної пози Джина. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома. Чудово. Такі послідовності. 1, 2, 3. Ще раз повторимо. 4, 5, 6, 7. Окей. Практика, щоб не загубитися. А якщо вони попросять зробити так? Та ні за що. Більшість людей не знають, що це за поза. Будь ласка, прийміть свою позу. Уявляєте ситуацію? Один. Давайте ще потренуємося. Уявляє перед собою репортерів. Раптово починає нервувати, гадаючи про те, що потрібно буде фотографуватися. Концерти набагато простіші, вони реально простіші. Концерти насправді складні, але мені не доводилося контактувати з незнайомими людьми. Вони знають мене, а я знаю їх. У нас є якийсь зв'язок. І втоми немає, коли навколо мене багато людей. Мій зір притупляється, і я відчуваю себе як не в реальності. Джин висловлює свою нервозність. Що? Що? Тут так багато незнайомих людей.
앞이 뿌얘지고 갑자기 땀이 나기 시작하고.
Прибіг до Саньйону, який з'явився невідомо коли.
아, 나 모르는 사람 많았어가지고 식은땀 흘리고 장난 아니었잖아.
Я так сильно спітнів. Коли я приїхав?
아니 여기 오자마자
Ти вже привітався з Намгілем? Так.
남길이 형이 나 이렇게 끌고 다니면서 그 막 배우분들 소개를 해주는 거예요.
Намгіль вже провів мені екскурсію. Коли є знайоме обличчя, він набагато вільніше розмовляє.
그래가지고 아, 큰일 났다.
І познайомив з деякими акторами. Це було типу «О Боже!»
안녕하세요. 안녕하세요 하고 왔지.
Я просто дуже часто вітався. Тобі, напевно, було непросто.
아, 땀이 땀 잘 안 흘리거든요.
Так, спітнів. Зазвичай я не нервуюся.
너무 반가워가지고 지금 신났어.
Заспокоїтися? Я такий радий тебе бачити. Я теж. Все добре. Ви працюєте в кіноіндустрії?
영화에 몸담고 있는 사람이라 또 이런 분위기에 대해 잘 알잖아요.
Я просто отримую від цього задоволення. І ти повинен. Так роблять екстраверти. Так, ми повинні насолоджуватися цим.
즐겨야지. 인싸들은 다르구나.
Будь ласка, скажіть. Привіт, Бангтан ТВ.
형님, 저희 방탄TV에 인사 한번 해주세요.
Це Бангтан ТВ?
네.
Досить розслаблений, щоб знайомити його з камерою. Друг Джина, актор Лі Сон Йоп. Джин показує Сон Йопу свої пози.
Я ніколи не був на чомусь подібному. Ну, це мій другий раз. Це взагалі нормально? Чому? Хіба ти не робиш так? Зараз. Зовсім немає ніяких правил. Зовсім немає ніяких правил. Які пози актори приймають зараз? Просто ось так не роби. Чому це? Люди дуже часто так позують. А, ось так не робити? Він говорить, так не робити. Не роби цього. Делікатність у виборі пози. Джин просто роби те, що хочеш ти. Я можу зробити це неусвідомлено. Ти можеш так зробити, все добре. Що ти їв на вечерю? Чадобальгі і юкха піпімпап. Подумав, що потрібно сито поїсти. Ти добре поїв? Джин щільно поїв на честь прем'єри. Я не очікував такого. Просто подумав, що повинен поїсти перед тим, коли мені зроблять макіяж і зачіску, і щоб не зголодніти під час перегляду фільму. Так що я з'їв те, що я тобі говорив. Ти мудрий хлопець. Очікування підійшло до кінця. Час виходу. І зараз Джин із BTS. Джин показує пози, які він так старанно обирав. Такий професіонал показує пози так природньо. Повертається після фотосесії. Нічого не бачу. Я не знав, що спалахи настільки яскраві. Це було довше, ніж я очікував. Чому було так довго? Це було не так довго. Справді? Джину здалося, що пройшла ціла вічність. Без тями. Було достатньо швидко. Я зробив все можливе. Час залишити нерви позаду і переглянути фільм.
아, 너무 재밌게 잘 봤습니다.
Іти додому після закінчення фільму.
흥행했으면 좋겠습니다.
Було весело, сподіваюсь, це стане хітом.
네, 어쨌든 굉장히 오랜만에 이렇게 또 저희 활동 외에 다른 곳에서 이렇게 팬분들 볼 수 있어서 너무너무 좋았고, 팬분들이 진짜 함성도 주시고 너무 응원 많이 해주셔가지고 낯선 곳이라 살짝 긴장은 됐지만 그래도 올라가서는 좀 긴장이 풀렸던 것 같아요.
Було приємно бачити наших фанатів, які перебували там. Фанати так сильно кричали, підтримували мене. Тому, хоча я і нервував, перебуваючи в незнайомому місці, відчував я себе набагато спокійніше. Було так приємно побачити фанатів.
여러분들 봐서 너무너무 좋았고 공연에서 이제 또 보면 더 좋을 것 같네요.
І буде іще краще, якщо я побачу вас на наших концертах.
영화 너무너무 재밌었고 흥했으면 좋겠습니다.
Фільм був таким кумедним і сподіваюся, що він буде популярним.
화이팅!
Файтін!
네, 며칠 만에 같은 장소에서 또 인사를 드리게 되었네요.
Минуло усього декілька днів. День прем'єри, полювання. І я знову тут, на цьому місці. Думав, що це буде остання прем'єра, на яку я піду, але в той день Намгіль запросив мене на вечерю.
저희 시사회는 그게 마지막일 줄 알았는데 그날 이제 남길이 형이 밥 한 입 하고 가라고 해가지고 갔는데 정우성 님이 계시더라고요.
Чон Сон теж там був. Він сказав: «Джин, я буду дуже вдячний, якщо ти прийдеш».
그래서 진씨 오늘 와주면 참 좋겠어요.
Так що я сказав: «О, так, я піду, якщо буде можливість». Він зв'язався зі мною пару днів тому і запитав: «Джин, у тебе з'явилася можливість?»
이래서 예, 기회가 되면 갈게요. 이랬는데 얼마 전에 연락이 와가지고 진씨 혹시 기회가 되시나요?
Тому я сказав, що піду, якщо він мене запросить. Він такий: «Тобі не обов'язково приходити, але у мене є два білети для тебе.
그래서 불러주신다면 가겠습니다. 이랬는데 안 오셔도 되는데 2장 빼놨으니까 부담스럽지 말게 생각하고 그냥 올 수 있으면 와도 돼요.
Будь ласка, не відчувай себе ніяково. Просто приходь, якщо зможеш». Історія про те, як він прийшов на прем'єру.
이래가지고 사실 저희 시사회 제가 나오는 건 아니지만 그래도 팬분들이 조금이라도 응원해 주신다면 좋을 것 같아서 힘이 날 것 같아서
Я не зі списку акторів, але подумав, що було б чудово, якби наші фанати теж прийшли на прем'єру. Джин написав про прем'єру на Weverse, щоб підтримати фільм.
Це додасть всім енергії. Які пози слід зробити сьогодні?
오늘 못 먹고 왔습니다. 먹고 올라 했는데 시간이 살짝 애매해가지고 오늘 커트도 했거든요.
А сьогодні нічого не їв. Я намагався, але часу було обмаль, тому що я був у перукаря.
테니스 칠 때 자꾸 머리가 눈을 때려가지고 어쩔 수 없이 잘랐습니다.
Зробив нову зачіску через те, що вони постійно лізуть мені в очі, коли я граю у теніс. Не встиг поїсти перед сьогоднішньою прем'єрою.
가서
Ось це схоже на дежавю.
주머니에서
Я піду туди і дістану його із кишені.
꺼내서 헌트 화이팅
Джин підготував щось особливе на цей раз. Скажу «полювання, файтін», а потім, якщо просять іншу позу, я зможу написати на іншому боці «полювання, файтін», або також взяти інший папір з написом «полювання, файтін», як краще.
해놓고 다른 포즈 해주세요 이러면은, 아니면 밑에도 헌트 화이팅 해놓고 한 번 더 꺼내면 헌트 화이팅 하나 더.
Я повинен обрізати папір до того розміру, щоб він умістився в кишені.
뭐가 나와요? 근데 이 종이가 너무 커가지고 반 잘라서 주머니에 들어갈 수 있게 만들어야 되니까.
Збирається написати повідомлення на папері. О, він так гарненько розірвався, такі приємні відчуття.
깔끔하게 됐다. 기분이 좋다.
Ось так?
이렇게?
Так?
이렇게? 이렇게?
Чи ось так? Чи поміститься він в мою кишеню?
주머니에 들어가나?
Ось так.
여기서
Незграбний, але зосереджений.
여기 헌트, 아니지, 화이팅?
Я напишу полювання ось тут. Ні, файтін. Тоді вийде файтін полювання.
그럼 화이팅 헌트가 되잖아. 근데 화이팅이 먼저 나와야 어디서든 쓰일 수 있잖아요.
Файтін повинне бути попереду, щоб я зміг використати це для чого завгодно. Приступаю до роботи після довгих роздумів. Я повинен переписати.
다시 써야겠다.
Не сподобався перший варіант. Моє обличчя сьогодні добре виглядає?
오늘 얼굴 상태 괜찮나요?
Нічого так.
나쁘지 않아?
Достатньо розслаблений. Повільно, але вірно робить усе вдруге. Окей, я пішов.
자, 돌아갔다.
Спочатку скажу «Привіт» сюди, потім ще раз «Привіт» після вийму.
그래서 안녕하세요 인사하고 hi 하고 지나가지고
Файтін?
화이팅
Файтін! Йой, зачекайте, скажу «Файтін!» І коли вони попросять іншу позу,
화이팅, 아니 잠깐만, 화이팅하고 하고 다른 포즈 해주세요.
Джин робить усе можливе для кожної пози. Окей. Він хоча б не розірветься?
구겨지지 않겠지?
Цей фільм з найкращими корейськими акторами.
역시 대한민국 최고의 배우분들이 나오시는 영화다 보니까 작품을 고르시는 안목도 뛰어나시다 보니까 좋은 영화지 않을까 기대하고 가도록 하겠습니다.
Практикується у відповідях на запитання, а вони завжди обирають тільки найкраще для своєї кар'єри. Так що я вірю, що це буде чудовий фільм. Гаразд, я закінчив із запитаннями.
오케이, 예상 질문 다 했다.
Мені піти привітатися з ними перед камерою?
저희 카메라 인사 한번 같이 할까요?
Джин хоче когось представити. Відійшов за кимось.
Це наша камера для Bangtan TV. О, доброго дня! Красунчик Джин привів красунчика Чона. Він зірка фільму «Полювання» Чон Усон. Оскільки красунчик Джин сам прийшов сюди, думаю, що це буде інша більш дивовижна подія. Ні-ні, так, щиро вдячний. Не варто, дякую. Я такий радісний, що знайомий з людиною, яка знімає настільки високий рівень. Високий рівень? Ні. Ми ж всі колеги, які живуть в одну епоху. Значить, виходить, що ми друзі? Звісно, друзі. Друзі, я зрозумів. Приємно познайомитись. Сердечно вам дякую. Він вже зробив селфі. Красунчики зробили селфі. Спільне селфі. Я не можу попросити зробити ще одне фото на мій телефон. Красунчик Чон, красунчик Лі і я. Ми вже всі зробили селфі. Нервозність повертається. Серце, перестань так сильно битися. Все ще хвилюється. Навіть на другій прем'єрі. Виходить, зібрав всі хвилювання в кулачок. А зараз Джин із BTS. Разом з двома акторами. Будь ласка, погляньте вперед. О, звісно. Він щось приготував. Дістає папір. Джин із BTS. Файтін! Все пройшло з великим успіхом. Чую, як народ радісно кричить. Він тримає аркуш з написом «Файтін». Будь ласка, погляньте праворуч, а тепер ліворуч. Джин із BTS відкрив іще один напис «Полювання». Я тут, на прем'єрі фільму «Полювання». По запрошенню Чона. Як ви гадаєте, яким буде фільм? Це фільм із найкращими корейськими акторами. Джин відповідає так, як він планував. Тому, гадаю, це буде також найкращий фільм Кореї. Прем'єра фільму закінчилася дивним чином.
오늘은 좀 프로답게 행동했나?
Я сьогодні професійно виглядав.
오늘은 좀 프로다웠나요?
Справді, після двох прем'єр відчуваю себе більш-менш комфортно.
와, 오늘 왜 이렇게 잘생기게 나왔지?
Чому я сьогодні такий красунчик?
아, 석진아, 너 기분 좀 튀는구나. 네, 그럼 오늘 이렇게 또 시사회까지 마무리까지 잘 하고 왔는데 너무 이제 또 유명한 분들과 연예인분들 많이 뵐 수 있어서 좋았고 정말 우리 Army 여러분 팬분들이 응원 너무 와주셔가지고 우리 Army 여러분들 덕분에 기도 살고 너무 좋았습니다.
Сокджин, ти виглядаєш цілком пристойно. Його краса, як завжди, працює на повну катушку. Сьогодні я побував на прем'єрі фільму «Полювання». Було приємно зустрітися з такими відомими людьми і Army, які прийшли підтримати фільм. Я відчуваю себе таким гордим і щасливим, все завдяки Army.
Army 여러분들 봐서 좋았고 콘서트장에서 사실 뵐 때가 가장 기쁘죠.
Відчуваю себе більш-менш енергійно завдяки Army. Було приємно бачити фанатів, але найкраще бачити їх на наших концертах.
그래서 콘서트장에서 이번에 또 이제 10월에 콘서트 한 번 더 하니까 그때 그건 또 이제 저도 음악 작업 열심히 하고 있으니까 좋은 컨텐츠로 좋은 노래로 돌아오도록 하겠습니다.
Ми проведемо іще один у жовтні. А також я працюю над своїм альбомом. Так що я повернуся до вас із хорошим контентом і чудовою музикою.
아무래도 오늘은 뭐 두 번째니까 좀 더 프로다운 면모를 보이지 않았나라는 생각이 들고요.
Так ось сьогодні була моя друга прем'єра. Гадаю, я був більш-менш фахівцем. Пройшло вже як по маслу.
네, 프로답게 잘 행동했던 것 같습니다.
Велике дякую за сьогодні і дякую, що прийшли. Це була прем'єра Джина у відвідуваннях подібних заходів.
오늘도 고생하셨습니다. 와주셔서 감사합니다.
Дякуємо за переклад та озвучку Army BTS UA. Залишайтесь з нами, слухайте українське. Файтін!